Усі бізнес-тренери, усі коучі, усі ментори по бізнесу об'єднані однією думкою. Для того, щоб стати мільйонером, не обов'язково мати декілька вищих освіт або тата мільйонера чи мільярдера. Іноді достатньо однієї ідеї, але ця ідея змінить і ваше життя, і життя інших людей. Ось, наприклад, па-бам! Ви знали, що людина, яка придумала от звичайну скріпку, які оточують нас, зробила на оцих от скріпках мільйони? Які ще речі зробили із звичайних людей мільйонерів, дізнаємось у наступному сюжеті рубрики «Предмет в історіях».
Погодьтеся, кожен із нас мріяв би стати мільйонером. І насправді для цього не обов'язково роками розвивати свій бізнес. Іноді достатньо найбанальнішої ідеї. Як заробити 14 мільйонів на пластиковій пляшці? Як звичайні папірці можуть принести мільярди доларів? Та для кого візок в супермаркеті став успішнішим, ніж власна мережа магазинів? Про все це просто зараз. Перевернута пляшка. Це той випадок, коли і Америку відкривати не довелось. Потрібно було просто перевернути вже існуючий винахід. Вигадав перевернуту пляшку чоловік на ім'я Пол Браун у 1991 році. Спочатку його зацінили виробники шампунів для НАСА, а потім цей винахід вподобало багато різних бізнесів. У них почали продавати соуси, побутову хімію та засоби гігієни. Здавалося б, звичайна пляшка, ну нічого ж особливого, але на своєму незамисловатому винаході чоловікові вдалося заробити близько 14 мільйонів доларів. Смайлик. Винахідником обличчя, яке посміхається, вважається американець Харві Болл. Чоловік заплатив лише $45 для того, аби зробити це зображення, а пізніше він зрозумів, що за смайликом ховається величезний маркетинговий потенціал. І не помилився. На відомому на весь світ зображенні йому вдалося заробити 50 мільйонів доларів. Виявляється, не обов'язково бути генієм графічного дизайну, аби добряче на цьому підзаробити. Стікер. Ну, от здавалося, що особливого в шматочку паперу із смужкою клею? Та нічого, але ж ним продовжують користуватися у всьому світі. Зробив його чоловік, який розробив новий тип клея, який прилипає до інших поверхонь, але без зайвих зусиль від нього відлипає. Так у нього і з'явилася ідея створити стікери для заміток. І вона виявилася дуже успішною. На клейких папірцях йому вдалося заробити понад 1 мільярд доларів.
Візок для продуктів. Сильван Гольдман, який був власником однієї із мереж американських супермаркетів, хотів, аби покупці купували більше, але ж в кошик для покупок більше просто не вміщалося. Тоді йому і прийшло на думку зробити візок. Здавалося б, це вирішить усі проблеми. Покупцям легше, бо не потрібно нести у руці важкі покупки, а магазин краще зароблятиме, бо поміщається туди значно більше товарів. Але люди цей винахід зацінили не одразу. У них візок асоціювався із дитячим, тому чоловіки неохоче брали його, бо думали, що виглядатимуть недостатньо мужньо, а жінкам було вдосталь клопоту із дитячим. Гольдман придумав, як це виправити. У якийсь момент багато красивих людей почали ходити по магазину із візочками і усім своїм виглядом показувати, як це зручно. Це була найнята масовка, але це спрацювало. А завдяки своєму винаходу Гольдман став мультимільйонером. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.